Починати будемо з однієї із головних тем сьогоднішнього дня. В Генштабі Збройних сил України підтвердили, що сили оборони уразили 67-й арсенал ГРАУ у Брянській області РФ. Там зберігалися боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема з КНДР. Зберігалися там так само каби. У Генштабі говорять про те, що значна частина із цих боєприпасів розміщувалася під відкритим небом. Зараз тамтешня місцева влада перекрила дороги в районі арсеналу, результати бойової роботи поточнюються, кажуть в Генштабі, при цьому додають, цитата, «Ураження подібних арсеналів створює серйозні логістичні проблеми для російської армії, що суттєво знижує наступальний потенціал окупантів на загрозливих напрямках». Кінець цитати. Як прокоментуєте таку новину?
Ну, це вже третій арсенал, великий арсенал, арсенал ГРАУ, це арсенали, які забезпечують всіми видами боєприпасів цілі операційні напрямки. І протягом, ну, не буду казати днів, тижнів цього місяця, це вже третій арсенал ГРАУ уражений Збройними силами України, і це великий успіх. Це серйозно може повпливати на перебіг бойових дій. Є два варіанти зрівняти вогневий потенціал. Перше – накопичувати свої сили, засоби ураження, даби збільшити кількість, вогневу потугу. Інше – це зменшувати вогневу потугу противника. От якраз удари по арсеналам, великим арсеналам ворога і є таким другим шляхом, так скажемо, який росіяни, до слова, пройшли ще перед початком широкомасштабного вторгнення. Пам'ятаєте, як у нас вибухали стратегічні арсенали в 16-му, 17-му роках. Власне, отак росіяни готувалися до війни, намагалися знекровити наші збройні сили, лишити їх боєзапасу. Зараз ми це робимо в ході бойових дій. Ну і, до слова, росіяни самі розхід боєприпасів такий, що вони вимушені накопичувати їх на відкритих майданчиках, <laughs> які стоять зверху тих підземних сховищ боєприпасів. Результатом є доволі успішна робота наших дронів дальнього радіусу дії, ну і феєрична бавовна до дня народження Путіна чи кого там ще.
До речі, у тимчасово окупованій Феодосії третю добу вже палає нафтобаза після атаки Сил оборони України. Продовжують ось ці кадри потужної пожежі ширитися мережею. Це так само, власне, у цьому ж ланцюгу із знищенням складів і з російських БК маємо розглядати.
Якщо глобально говорити, то так, ну, є два варіанти. Перше – це безпосередньо знищення боєприпасів противника на складах. Це знищення, другий варіант – знищення їх носіїв, тобто артсистем, танків, літаків на аеродромах, на майданчиках зберігання, щоб ці боєприпаси не стріляли. І третє – це лишити їх пального. Фактично і без снарядів танк, рухома залізяка, а без пального він залізяка непорушна. Тому удари по нафтобазам – це теж така складова потужної війни. І тут теж знову треба розділити на дві складові, коли ми б'ємо по оперативним і стратегічним пунктам зберігання паливо-мастильних матеріалів. Це один варіант дій. І другий, який виявився не менш ефективним, навіть більш ефективним, це знищення чи руйнація нафтопереробних російських заводів, тих установок, на яких це паливо виробляється. Ціла серія ударів по цим підприємствам, дуже продуманих і влучних ударів, призвела до серйозного дефіциту паливо-мастильних матеріалів не тільки в російській армії, але й в Росії взагалом. Там вони обмежувальні заходи навіть вводили на використання паливо-мастильних матеріалів, що є свідченням того, що успіху це досягає. А от такі нафтобази великі, ну як, наприклад, Феодосійська нафтобаза. Знаєте, мене в сторону трошки відійду, часто питають, коли знищать Кримський міст. От, скоро знищать. Але Кримський міст – це ж не один елемент логістики. Крім Кримського мосту є Кримська паромна переправа, яка також здійснює доставку боєприпасів, паливо-мастильних матеріалів, техніки на Південний фронт Росії. Це порти, через які, та ж Феодосія, Севастополь, через яку здійснюється доставка боєприпасів, паливо-мастильних матеріалів. Знищуємо там великі десантні кораблі Русні тощо. Це теж елементи одного такого логістичної артерії. А Феодосійський нафтовий термінал – це Це головні нафтоналивні чи паливні ворота Криму. Вони були такими до початку, до російської окупації Крима, а після того вони ще більш важливими для Русні стали. І якщо при Україні там розглядали Тимошенко прем'єр-міністркою, коли була як елемент білого потоку для того, щоб диверсифікувати постачання Україні паливом нафти, паливо-мастильних матеріалів, то росіяни переважно використовують Феодосійський нафтовий термінал саме для забезпечення військ на території Криму і на всьому півдні України. Трохи менший термін, ну не трохи, на порядок менший термінал Югторсан в Севастополі. Пам'ятаєте, минулого року по ньому прилітало, там вигорало три бочки. От, він на порядок менший, і він здійснює забезпечення флоту військового, Чорноморського флоту в Криму і цивільного флоту, теж, який заходить в Севастополь, в Севастопольські порти. А от Феодосійський термінал – це ключовий термінал для всього Криму, для всього півдня. І його ураження, воно матиме наслідки. Ну, по-перше, от ті бочки, ну, щонайменше це 10 тисяч тонн там в одній ємності, яка палає. А палає щонайменше 5 ємностей. От ви можете уявити, поки вони не вигорять, врятувати нічого не можна. От вони третій день палають, ну, ще пару днів горіти буде. От. По-друге, з них зараз пожежники єдине, що можуть робити, це намагатись утримати полум'я, щоб воно не переходило на інші ємності. І третій момент – це те, що після такої великої аварії термінал буде аварійний і його треба буде ремонтувати ще місяць.
То він не працюватиме.
Ну так, місяць, два, три, тобто він не зможе виконувати свої функції постачання паливо-мастильних матеріалів. І ми раді, що це така серйозний удар по російським окупаційним військам. Ну, звісно, постраждають там і понаїхавши в Крим цивільні росіяни, буде певний дефіцит для них паливо-мастильних матеріалів, але теж вже вибачайте, як то кажуть, у нас війна.